Доброго дня, мої шановні! Зараз такий період, літо, коли все просто змінюється на очах. І тут я прокидаюся, іду до колонки своєї з водою і ось так зранку охолоджуюся, <laughs> як кожен із нас це робить. Але я це роблю на вулиці. І ось те, про що я казала. Тут такі гарні іриси, ви бачите, в мене. Їх, їх таке різноманіття. І я вже, мабуть, показувала пів, півонії, там на задньому плані темні вже квітнуть, зараз вже і білі. І от тільки-тільки починали квітнути іриси, а вже і троянди почали розпускатися. Ірисів, от цей, він такий, ну камера не передає кольору, він такий темно-темно, насичено фіолетовий, може навіть синій, я б сказала. А тут показую, як квітне ожина. І ось це різноманіття півоній, яке просто дивує. Мені одна знайома сказала, що в неї п'ять їх різновидів. Я порахувала, в мене дев'ять. І вони такі гарні, не, ну, я не можу намилуватися ними. А особливо оці лимонні. Такі вони лимонно-білі, такі гарні, просто дуже подобаються. Да, і, і так, іде літо, і все, начебто сонечко нас гріє, і все добре. Але, як то кажуть, готуй сані влітку, правильно? І цей свій відеопоказ я хочу присвятити тому, що я почала робити у своїй хаті опалення. Ну, зараз ще дійдемо до вишеньок, побачимо, як вони почали вже достигати. Поки що все дивимося на іриси. Ось такі яскраво жовті, теж дуже-дуже красиві. А там у мене кабачки ростуть за ними одразу. Ну і я Вирішила, що найважливіше, що треба зробити влітку, це подумати про опалення будинку. Як ви знаєте, в мене є газовий конвектор, але він обігріває тільки дві кімнати. А ось моя піч, серце дому, як то кажуть. І я вирішила дослідити її, подивитись, що вона із себе представляє і чи можна туди щось із цим зробити. Придбала батареї, радіатори. Ну, збираюся опалення робити. Котел в пічку, дров'яну піч, і потім розводка радіаторами по всій хаті. Ну, це такі дві метрові, одна, дві маленькі, ну і одна, тобто три маленьких. <laughs> Хотілося б більші, але поки що виходжу з положення, як умію, наскільки грошей хватило, стільки й купила. Аби прийняти рішення, я довго цікавилася, цікавилася питанням в інтернеті, дивилася на ось такі котли, але де його взяти? Запросила знайомого сварщика, він сказав, що пошукає десь котел. Він не зміг зварити, сказав, в нього немає металу. І я замовила такий же в інтернеті. А коли вирішила придбати батареї, просто зайшла в магазин, ще нічого не вирішувала. Поцікавилася, чи є в, ну, в людей доставка, бо як ті батареї додому доставити мені. Мені сказали, що це, цим питанням завжди займаються ті, хто монтує такі радіатори. І в магазині знаходилася людина, і вони, продавці, мені кажуть: Олег. І ви знаєте, просто я вважаю, що мені дуже повезло, бо я не знала, з чого почати. Він сказав, кажу, у мене ще нічого немає, треба котел спочатку в піч монтувати. А він каже, давайте почнемо з кінця. І приїхав до мене, а потім я замовила в інтернеті котел. Оце він вже мені прийшов. І ось людина вже в мене працює. Він доставив ці радіатори і почав їх монтувати. Дуже так за один день майже всю роботу виконав, ну трошки лишилося на другий день. Ну, тут я демонструю, які, як він труби привіз, радіатори, і як він із цим усім працює. І вже ось у мене стоять радіатори в декількох кімнатах.
І е, це вже, <laughs> вже такий початок зроблено, так би сказати. Звичайно, це приємно. І це батарея для вера... ну, це в кімнаті в основній, потім там для веранди була батарея. Ось такі крани він е, змонтував. І виявився дуже відповідальною людиною. Ну, ось тут я демонструю той котел, який я замовляла в інтернеті, але трубки до нього ще треба приварювати. І цей майстер, він не тільки змонтував батареї, привіз мені того котла, ну як би я його доставляла, а він і носив його. Ну, це просто мені, я вважаю, з цією людиною дуже повезло. Бачите, вже в мене стоять радіатори майже в усіх кімнатах. Ну, по кімнатам проведені, протягнено труби. Він дуже так досить акуратно через стіни протягнув ті труби. Ну, звичайно, вже все виглядає красиво, треба поприбирати і потім переходити до наступного ступеню роботи. Це мені буде потрібно розібрати піч і потім монтувати туди той котел. Ось бачите, така розводка дуже складна у ванну кімнату і в, в, на веранду. Ну, але все зроблено вже. У природі, як і в моїй хаті, все змінюється на очах. За трояндами почали квітнути ось ці милі дзвіночки, мабуть. Ну, колокольчики, як вони називаються українською. <laughs> І, а тут бджілка-трудівниця, <laughs> як ви мене часто називаєте, ожину опилює. І ось тільки но були нещодавно ще зелені ці вишеньки, а вже такі гарні, червоні, і можна вже посмакувати ними. Я пригостила вже свого сусіда-хлопчика і сама вже ласую. Дуже кис-, мені кисле подобається. А тут трояндочки білі починають квітнути. Це кругом, і в тому числі і я, починаємо готуватися до зеленого свята, Трійці. А я прикрашаю свою терасу. Хочу зробити її ще комфортнішою. І тому хочу тут повісити, е, ну, такі штори, аби закриватися від сонця. У мене вже натягнута проволока була раніше, ну, але я її хочу трошки вище прикру-, перекрутити.
І це ви бачите, як я <laughs> по драбині забираюся наверх і перекручую ту проволоку, а потім буду, це треба зробити з двох боків і якось там закріпити потім штору. У мене ця шторка висіла вже на цій проволоці минулого літа, а тепер я її вже повісю, ну так, краще вона буде виглядати. Вона синтетична і не боїться дощу. Знов мої сусіди переживали, а що буде, якщо піде дощ. Та нічого, здвинула в один бік і все. Але від сонячних лучів, променів, вона мені допоможе закритися і зробить мою терасу дуже затишною. Я буду з задоволенням там потім пити якісь напої, чай чи каву, або просто відпочивати. І у цієї штори є такі спеціальні кріплення, вони просто, я їх вдягаю на ту проволоку. Ось тут зараз покажу, які кріплення такі. Ну, це, це я її в секонді купила, і там вже така система була. І вона дуже зручна, просто на такі гачечки вдягай, гачечками за проволоку чіпляєш, і потім хоч можна переміщувати її, цю шторку. Дуже зручна система. Ну і ось ви бачите, як я це вже майже зробила, повісила ту шторку. Тут з одного боку, ну, зручніше все зробити, не, не переміщувати ту драбину з одного боку на другий, а просто тут повісити, потім її гарненько розправлю, і вона буде створювати і затишок, і від сонячних променів захистить мене. Ось ви бачите, вона тут уже гарненько такими складочками висить, але треба закріпити, мабуть, з одного боку. І я от зараз туди доберуся знов до верху і там закріплю. І буде Ну, вона не буде смикатись, буде, буде дуже вже так надійно триматися і форму тримати свою. Це робиться досить швидко, там на таку проволоку і закріпляється. І з другого боку теж треба це зробити, аби, ну, все так продумати кожний момент, аби це було, виглядало потім, не смішило людей. <laughs> Ну, ви знаєте, що сусіди, ці, ці будинки так збудовані, що просто сусідське подвір'я через три метри одне від одного. І так все, як одна сім'я, всі люди спілкуються один з одним, якісь поради дають, а як же без них? Ось так вже буде в мене тут на терасі досить гарненько. Звичайно, люди мені казали, ж, аби пофарбувала двері, але ви знаєте, двері, ну я, я думаю, що їх треба міняти. Вони поки що постоять такі, які є. Ну, це ж я продовжую змінювати вигляд своєї тераси. Вже винесла на неї одне з своїх крісел, але я поки одна, мені одного крісла достатньо. Одне лишилося на веранді, а інше тут стоїть. І тут вже свої там декори тогорічні знов повісила, принесла вже квіточки тут можна розташувати. Ну, тим паче їх дуже багато в мого, моєму дворі, ви знаєте. І ось так вони виглядають тут. Півонії, і крісло, вітерець дмухає на все це, і там можна скритися і від вітру. А знаєте, я що придумала із тими садовими ліхтариками? Один з них взяла в стару е, таку лампу для керосину, колись вона така була, і я туди поставила той ліхтарик. Він заряджається від сонячної батареї. Я його дні, ну, днем я його знімаю і ставлю на сонці, а ввечері повертаю на місце, і ви знаєте, це дуже-дуже приємно. Вийдеш, відкриєш двері, коли вже зовсім темно на вулиці, ну я не змогла це зняти, коли вже ніч, ось так воно виглядає, і такі бліки якісь, променці пускає. Ну дуже-дуже приємно там знаходитись. Ну, а це вже, звичайно, ранок, і знов троянди квітнуть. Тут вийди постояти, вийти постояти і подивитися, як все квітне, дуже приємно і цікаво. О, а тут ви пам'ятаєте, що я робила такий столик кавовий саме для цієї веранди. Але він досі в мене ще, це покриття, яке я плела з бумажної лози, не вкрито лаком. І, а вже ж потрібно його винести та користуватись ним. Трошки запізнилася я з цим процесом, але, як то кажуть, нічого ніколи не пізно робити. І ось я тут. Це акриловий лак, і він тримає вологу, тому я, ну, але не, немає в нього запаху. І я тут вкриваю лаком цю столешницю. <laughs> Знов не пам'ятаю, як українською це слово, але може так і є. Ну, ось буде у нас, це я з задньої сторони лакую, вона буде вкладатися безпосередньо на стільницю. Ось ви бачите, я полакувала і тепер вдягаю цю накладочку плетену на стільницю. Чесно кажучи, мені не подобається, що стіл стоїть на трьох ніжках і не дуже він стійкий. І з часом я, мабуть, поміняю цю систему і зроблю його все ж таки на чотирьох ніжках. Ну, або якось по-іншому їх закріплю. Такий не жорсткий він. Чашку кави поставити то можна, нічого, нормально витримає, він не впаде, все з ним добре, але треба зробити більш стійкіший. Ось тут до мене знов в гості сусідський котик прийшов, рижий, і він у мене тут відпочиває. Йому подобається лежати і собі на сонечці загорати, мабуть, засмагати. <laughs> Він не так рижий, рудий, такий симпатичний, собі дові... довірливий вже, вже не тікає, вже собі відпочиває. Ну, а це вечір. І ось так виглядає тут ця вся система. Ось крісло, там ви бачили столик. І тут Ця, ця огорожа моя. Декор старий тогорічний, я робила home. І лампа, яка, ну, зараз тут ліхтарик світить. І знов хочу помилуватися цими ірисами симпатичними. Ну, цього не можна <laughs> пропустити. І ще раз, і ще раз на них дивлюся. А тут уже і троянди, ота велика, якої, на яку я не робила опору, вона так гарно розцвіла з усіх боків. Я її показую, їх багато квіточок тут. Ну, вже в мене є в планах зробити нову опору. А тут ви можете бачити, як я вирішила повісити іще одну штору, бо сонячні промені пригрівають все сильніше, і вже в нас тридцять градусів тепла або жари, я б сказала. І так, якщо там посидіти на терасі, то сонечко припікає дуже сильно. Ну, і там я забиваю цвяхи з двох боків. Для цього маю переставити драбину. Потім на ті цвяхи вдягну проволоку знов. І такі кільця в мене є, вдягну на шторку, там є такі отвори, ну, знаєте, як для ванної кімнати така шторка в мене є. І вона там з отворами, ті кільця продягну, продягну через отвори і потім на проволоку кільця понасаджую і закріплю з іншого боку. Ось якраз ви і бачите, як я цим займаюся. Тобто у процесі навішування шторки на дріт.
Ну і все. Залишилося тільки закріпити шторку з двох боків, аби вітер її не дуже то тріпав. І це я зроблю пізніше. Зараз у мене вже така тераса захищена шторками з двох боків. І я цим задоволена. Мені це вже подобається. Тут на терасі стає знов ще затишніше і так від сонячних променів закрите. Виконую закріплення з другого боку і закінчую свою роботу. А тут вирішила продемонструвати вам свій перший врожай. Полуничка почала дозрівати, дуже смачна. А ще в мене за двором, зараз покажу вам, росте нектарин. Я думала, що це персик. Перший рік, от за три роки вперше будуть я, тут врожай. Ну, а це кабачки вже зав'язалися, там маленькі, їх видно. А ці маленькі пташечки, папужки наші, зараз смакують листям кульбабки. Дуже, ну, Геша сидить, клює, йому подобається така травка зелена, а там Ася жовтенька наша. Ну, вона тільки що клювала це листячко, мене побачила та й все. Збіж, збігла, сидить, тільки спостерігає, як Геша насолоджується травкою зеленою. Ось таку розфасовочку зробила для чая. Подарую її своїй подружці, коли, ну, ось така баночка оплетена. Тут кришечка. І тут такі прикраси, сердечко. Зараз візьму свій чайок.
Та насиплю у баночку. Зараз щось підставлю, аби воно... Ой, який духмяний, який ароматний цей чай, чесно. Він, може, в чаю не такий ароматний навіть, як, як отак от у нього запах. Дуже гарний. І буде в мене така приємність, подаруночок для подружки. Розфасовочка така із чаю. Такий, якби це замочок вважається, серце на замку. Ну, зараз ще трошки пройдемося моїм садом, подивимося на ті квіточки, які тут зростають. А вони просто чудові, неймовірні. Кожен день щось з'являється нове. Ти навіть не чекаєш. Вийшов, дивишся, а вже півонії білі розквітли. І мені дуже хочеться все це вам показати, як тут бджілка працює над трояндочками. Ну, на цьому я завершую свою розповідь про те, як я почала робити опалення. Дуже серйозний проєкт. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, що вам подобається, що ні. Я буду дуже вдячна, якщо ви ще й підпишетеся і додивитеся до кінця. На все добре вам!